Яке місце у вашому житті займає Бог? Що ви можете розповісти про Його дію? Чи не здавалося вам, що Бог бездіяльний щодо тих проблем, які спіткали вас? Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Жан Піаже, швейцарський психолог і філософ, дослідник дитячої психології, виявив цікаву особливість у розвитку дітей раннього віку. Немовлята з цікавістю розглядають іграшки та інші предмети, намагаються дотягнутися до них. Але якщо заховати предмет, наприклад, занести руку за спину, то дитина втрачає будь-який інтерес. Для неї предмет зникає зовсім. Однак на другому році життя дитина вже не заспокоїться, шукає предмет і засмучується, якщо не знаходить його, тому що знає, що предмет існує, хоча вона не бачить його. Психологи вважають це досягненням дуже важливим, тому що так закладається основа для подальшого навчання. Дітям молодшого віку подобається грати в хованки, подобаються фокуси зі зникненням і появою предметів. Це смішить їх. Предмет зникає і знову з'являється, однак діти вже усвідомлюють, що насправді він не може зникнути зовсім. Дорослішаючи, вони втрачають інтерес до таких фокусів, тому що вже знають, що предмети просто спритно ховають. Псалмист Давид у першому вірші 10 розділу запитує Бога: «Господи, чому ти стоїш здалека, чому ховаєшся в час недолі?» На перший погляд, здається, що автора бентежить очевидна байдужість Бога до його біди. Але чи справді це так? Страждаючи від хвороби, невпевненості, болю, несправедливості, туги, розчарувань, ми запитуємо: де ти, Господи? Це природна людська реакція. Але Бог не грає з нами в хованки. Він поруч з нами в усіх випробуваннях. Іноді Він вирішує не діяти, і для людей такі причини божественних дій є незбагненні. Але ми знаємо, що інколи Господь зволікає, тому що тимчасовий біль принесе довготривалі благословення його дітям. Якщо ви проходите через випробування і запитуєте, де ж Бог, пам'ятайте, що Бог не зник, Він не заховався в час недолі. Він піклується про вас і супроводжує в дні болю і страждання. Подивіться уважніше, і ви помітите Його присутність. Можливо, сили залишають вас, але апостол Павло закликає не сумувати. В 4 розділі другого послання до Коринтян він пише: Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день, адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Небагато людей страждали так за Христа, як апостол Павло. Страждання супроводжували його всюди і робили кожен день все важчим. Але порівняно з вічною радістю і подальшою славою, Павло визнає цей біль короткочасним. Очікування цієї майбутньої слави підтримувало християн різних віків під час усякої земної скрути. Слово Боже говорить, що страждання є тимчасовим, а слава буде вічною. Подякуємо Богові за це в молитві. Дорогий Господь, ми перебуваємо на цій грішній землі, і сьогодні нам доводиться переносити різні важкі моменти в нашому житті. Господи, ми розуміємо, що все Ти допускаєш і всім управляєш Ти. Допоможи нам завжди бачити Твою святу руку над нами і довіряти Тобі, і дивитися вперед у вічність, бо знаємо, що коли Ти прийдеш, все це земне гріховне закінчиться. Допоможи нам залишитися вірними Тобі до кінця. Амінь. Пам'ятайте, в час страждання Бог завжди поруч з вами.